Різдвяна ніч – це чудесна ніч, і для багатьох з нас з самого дитинства це якесь чудо, очікування подарунків, ялинка. І багато чого відбувається. Але чудом є те, що ми не можемо назвати до кінця, зрозуміти, ми це називаємо чудом. В дитинстві ми дивуємося, як це подарунки потрапляють під ялинку. Я пам'ятаю, у нас так було, що у нас Ісус наряджав ялинку, це було для дитини чудо. Потім я догадувався, що там Ісусові хтось допомагає. Чудо, чудо, що Бог стає людиною, це чудо, яке потрібно розкрити. Які чудеса теж є в вашому житті, чого ви прагнете, чого ви хочете, що ви просили. Наприклад, сьогодні був за джерельною водою, і одна особа мене запитується, чи там з джерела тече горілка. Я кажу, а чого? Або там мужик один мені говорив, що сьогодні Різдво, то може чудо, з джерела тече горілка, тобто хтось таке чудо чекає. Або ми розмовляли про різні традиції. Люблю говорити про ці традиції. Пам'ятаю, коли теж у Львові був, то бачу тут теж знайомі лиця зі Львова, то ми там розмовляли, які традиції, але нещодавно був на одній урочистості, і там говорили, що різдвяною традицією було це поставити всі блюда на стіл і не вставати вже. Я запитуюся, чого не вставати? Ну, щоби кури несли яйця. Ну це чудо, якщо кури будуть нести яйця, але розумієте, цілу ніч е, святкову вечерю треба сидіти, бо якщо встануть, то кури нести яйця не будуть. І е, може бути дуже багато таких різних речей, які ми робимо в різдвяну ніч, але е, що відбувається тоді, коли ми чекаємо такого чуда, яке не пов'язано з зустріччю Ісуса Христа? Тоді Ісус виштовхується і свято, вечеря, родина, подарунки, зустріч, коляди можуть відбуватися без відкритості на присутність Ісуса Христа.
І це, ну, це трагедія. Тоді це трагедія. Якщо подарунок, якщо вечеря, якщо якісь ритуали, чудесні ритуали, як, наприклад, сидіти за столом і не вставати, чи інші чув традиції, там солому, сіно, як треба квочкати, гавкати, щоб худоба була здорова, часник обов'язково, кожен щось має зробити. І це тоді стає важливим, коли недостатньо близькі стосунки у людей з Ісусом, який є посеред нас. Символи, знаки, розповіді, традиції, які ми чуємо, вони мають одну ціль – відкрити наші серця на присутнього посеред нас Ісуса Христа. Ось, наприклад, я війшов, тримаючи статую маленького Ісуса Христа. Що це має спільного з Ісусом? Що це за традиція? А традиція, вона ось така. Я вам скажу, що я пережив. Коли мені дали е, цей символ Ісуса в руки, ну, я так подивився, голубі очі, досить важкий. Я взагалі, в мене трудність є з дітьми маленькими, я не знаю, як їх тримати. Тут можна трошки попрактикувати з цією е, гіпсовою фігурою. В один момент, а особливо коли зайшов я в храм і зустрівся з вами, мене нахлинув поток присутності Бога посеред нас. І я відчув, як Дух Святий починає до мене промовляти, і думаю, може, не одного з вас доторкнув вид той, що я ніс цю фігуру. І от, властиво, коли ми починаємо досвідчувати присутність посеред нас, це є знак. Тому що знак Його присутності, тому що ми бачимо не чітко, і, але можемо відчути Його присутність посеред нас. Всі чудеса, які ми хочемо, щоб ми були благословенними, щоб в нас все було добре, це властиво прагнення людини за Божим благословенням. Я пам'ятаю різдвяні свята дома, вони завжди були наповнені якоюсь чудесною присутністю, але поки я сам особисто не зустрів Ісуса, я не розумів, що це за присутність, що це за чудо. Тільки після того, коли прийшов в храм, коли вже мені було дев'ятнадцять років, коли почав сповідатись і причащатись, я відкрив таємницю Різдва. Для мене це було переворот в моєму житті.
Я зустрів Ісуса тут, в цьому храмі. Хоча мене там хрестили, коли мені був місяць, але е, чудо Різдва, яке з року в рік повторювалося, колядки, які повторювалися, в якомусь моменті мене догнала присутність. Тобто я відкрився на присутність. І, можливо, у багатьох із вас було таке, що в якомусь моменті сильно почали відчувати, що щось з цими святами, з пасхальними, з різдвяними є щось більше, ніж лише традиція. Є щось більше, ніж лише сімейні традиції, пов'язані з нашими предками. Тому ми знову і знову повторюємо ці символи, ці співи, щоби уприсутнити Ісуса посеред нас і збагнути Його таємницю. Тому що таємниця народження Бога, який стає людиною, це не поміщається в людський розум. Її зрозуміти, ну тому ми говоримо, таємниця неможливо. Як приходить Ісус в хліб і вино? Ми говоримо, що це тайна, тому що ми це збагнути не можемо. Але людина, яка регулярно причащається, приймає Його тіло і кров, вона відчуває цю присутність, мала би відчувати цю присутність. А властиво ця присутність, вона є наслідком Його втілення. Він став людиною, але став людиною не тільки для того, щоб ми святкували Його день народження, далі продовжуємо усвідомлювати Його спосіб життя і Його навчання. І коли ми починаємо слухати і чинити те, що Він говорить, і дивитися, як Він прожив своє життя, і що Він залишив самого себе в тайні свого тіла і крові, ну це, це така велика тайна, що її неможливо зрозуміти, нею можна жити і постійно насичуватись і захоплюватись нею. Я пропоную вам, щоб ви спробували назвати, як вас сьогодні, як вас протягом сьогоднішнього дня, де вас доторкала Божа присутність. Дуже важливо вміти назвати, яка тайна вам відкривається, як Він вам відкривається, щоби, назвавши це відкриття, зміцнити свою єдність з Ним, зглибити розуміння, тому що наш стосунок має бути зрозумілим. Навіть якщо там є тайна, але я розумію, що, допустимо, цей досвід Переживання присутності Ісуса, коли приходить відчуття якоїсь нелюдської психологічної дії, що є щось більше, світле, сильне, яке зміцнює, яке включає серце, що хочеться бути ще ближче, ще більше, що це не людський фактор, що є Бог посеред нас, що є дія Духа Святого, який наповнює, просвітлює, дає силу для того, щоб далі жити, далі рухатися і з іншими ділитись досвідом Бога посеред нас. Ця ніч, в якій ми знаходимось, ніч, в якій ми теж розважаємо, що пастирям являються ангели, ця ніч наповнена теж небезпекою, біллю, хаосом, біль, яку ми носимо в собі за війни, темрява, яка огортає дуже часто нас або наших близьких і наше оточення. І в цю ніч, в ніч нашого страждання, в ніч нашої болі, світло Ісуса Христа, яке є посеред нас, може війти в наше серце і впорядкувати наше життя, впровадити світло і зрозуміння. Це тільки Він може зробити. Тому, коли ми чуємо «Сьогодні вам народився Спаситель», сьогодні нам народився той, який має світло, силу, благословення, мир. Той, який має, він є посеред нас. Він для тебе і для мене має тепер ту благодать, яку моє серце і твоє серце потребує. Це Спаситель, це дитя, але водночас це володар, це цар, це провідник. Це не кесар Август спасає, а це Христос, Спаситель, який став людиною, це Він нас спасає. Просимо Тебе, Ісусе, посеред нас, щоби Ти ще більше і глибше явився нам, зміцнив нас, нашу темряву просвітив, дав нам досвідчити себе і дав досвідчити чудо Твоєї присутності посеред нас.